Всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Надія, я художник та аквареліст, а також викладач онлайн. Я знаю, як важко вам, початківцям, зрозуміти, який ж пензлик взагалі мені купити для акварелі, щоб зрозуміти, як впоратись з цією фарбою. І в цьому відео, в цьому уроці якраз ми поговоримо про пензлики, які бувають пензлики, чи варто купляти багато пензлів, якщо ти початківець, і з яких пензлів варто е, почати. Якщо тобі буде цікаво більше дізнатися про акварель, я залишаю посилання внизу під цим відео на Instagram та на опис, опис е, про мою школу Акварель онлайн.
Привітик, творчі! Сьогодні я для вас підготувала відео про свої пензлі. Насправді пензлів є дуже багато, але особливо початківці часто роблять таку помилку. Я також пройшла, до речі, через цю таку помилку, коли накупляла багато-багато пензлів, якими я зараз не користуюся. Тому я зібрала всі свої пензлі, якими я користуюся, які, на мою думку, підходять мені в роботі, і покажу кожен окремо пензлик, як він працює. Сподіваюся, вам це відео буде корисно, і після перегляду вам буде краще і легше зрозуміти, які пензлі потрібні саме вам на наших уроках, або просто які вам потрібні пензлі для робіт, які ви малюєте, тому що ми всі з вами індивідуальні і кожному з нас потрібне щось своє. Бажаю вам гарного перегляду! Привітик! Ну що ж, сьогодні ми з вами поговоримо про те, які пензлі я використовую. У мене є їх дуже багато, але сьогодні я постараюся показати пензлі, які я здебільшого використовую у своїх повсякденних роботах та в роботах на наших уроках. І, можливо, це відео допоможе вам зрозуміти, які пензлі ви б собі хотіли докупити, а які вам не подобаються, які краще не купляти. Давайте почнемо з цих двох пензлів. Ці два пензлі йдуть синтетичні, і на одному взагалі не вказана назва, не вказана фірма, вони просто, він просто синтетичний і такий можна купити, мабуть, що у будь-якому магазині з канцтоварами, я думаю, звичайними. Його я використовувала для тоненьких якихось деталей, але потім я вирішила спробувати використати його для маскуючої рідини, і я його зіпсувала. Після цього він в мене став ось такий розпушений. Кінчик вже не держиться рівненько, коли я його змочую. Ось, не хоче він малювати, добре бачите? І тому я залишила його для маскуючої рідини. Тобто цей синтетичний пензлик я використовую для маскуючої рідини, коли мені потрібно нанести якісь великі площини.
Цей тонесенький від фірми Da Vinci, це двієчка. Я використовую, коли мені потрібно <clears throat> зробити якісь тоненькі лінії теж для маскуючої рідини. Тобто ці два пензлі в мене для маскуючої. Один маленький тоненький, один трошечки більший. Добре, поїхали далі. Це є шабловидний пензлик від фірми Роса, наш український виробник. Він мені, до речі, дуже подобається. Я його купила давно, але відкрила його можливості для себе тільки недавно. Ось фірма Роса, шестірка. Давайте зараз проекспериментую, що цей пензлик може <laughs> малювати, так? Як він може ставити різні такі штришки. Давайте спробуємо. <clears throat> Так, дивіться. Його класно використовувати для якихось квіткових мотивів. Наприклад, ми малюємо там квіти, і нам треба намалювати якісь листочки. Якщо рівненько проводимо, лінія ось така. Також цей пензлик дає змогу робити ось такі класні листочки. Ми боком ставимо пензлик і дивіться, вуаля. Також ми можемо ним робити ось такі лінії. Дивіться, раз, два, три, чотири. Ми можемо ним проводити ось так. Ми можемо ним проводити ось так. Можемо ним ставити ось такі лінії. Можемо робити ще якісь більші зігзаги, ось такі. Тобто цей пензлик а, дає дуже багато різних варіантів, які ми можемо використовувати. Я здебільшого його використовую в той час, коли я малюю квіткові якісь мотиви. Це є шаблевидний пензлик від Роси, в мене номер шістірка. Чи купляти собі такий чи ні, можете ви вирішувати самі, тому що у кожного свої вподобання, у нас всіх індивідуальні, <clears throat> і це нормально. Це є тонесенький пензлик, яким можна малювати різні тонесенькі, наприклад, лінії, коли ми малюємо на роботі якісь там антенки, провідки. Наприклад, ми малюємо морський пейзаж, і там є от такі оці мотузки на яхтах, ось такі моменти. Я не бачу, від якої фірми в мене, можливо, від Da Vinci. Це повна синтетика, і коли я змочую цей пензлик, давайте спробуємо, що зробиться. Я можу проводити ось такі тоненькі лінії. Тобто цей пензлик я використовую для тоненьких ліній.
Це у мене номер четвірка. Четвірка. Окей, рухаємося далі. Це є квадратний пензлик від Колоса, номер шестірка. А, здається, я не пам'ятаю, чи це ворс. Я не пам'ятаю, кого це ворс. Може, це ворс, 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 ворс. Здається, ворс поні в мене ось тут. Можливо, це якась імітація синтетики. Мені щось здається так на ощуп, тому що дуже схоже на ось цю імітацію синтетики. Номер шестірка. Цей пензлик використовую, коли я пишу якусь архітектуру, і мені потрібно зробити якісь <clears throat> такі рівні фрагменти. Наприклад, раз, два. Можна, коли не сильно зволожений пензлик, ось так робити, так? <clears throat> Тобто цим пензлем ми можемо робити ось такі лінії. Звичайно, він може і тоненькі лінії робити, ось такі. Тобто його я здебільшого використовую для архітектури. Ним користуюся рідко, тому що взагалі я не любитель малювати архітектуру, в мене більше природа, і тому я його рідко використовую. <clears throat> Так, цей пензлик є від фірми Artmaster номер вісім, і це є ворс чорної кози. Дещо нагадує оцей, тому що тут теж чорна коза, але він зовсім інакший. Досить м'ягенький ворс, але я б не сказала, що він такий м'ягенький, як білка, якщо порівняти. Його теж можна застосовувати для якихось там пропрацьовки маленьких деталей. Наприклад, зараз покажу. Ось взяла фарбу, що ним можна взагалі робити цим пензлем. Ми можемо проводити так лінії, можемо проводити боком тоненькі лінії, можемо робити отакі лінії, можемо робити заливки ним. Бачите, теж кінчик гарно держить фарбу. І цей пензлик, до речі, досить бюджетний. <clears throat> Його можна, я думаю, купити в будь-яких українських магазинах, можливо, навіть замовити десь за кордоном. Номер вісім від Artmaster, і це у мене йде ворс чорної кози. Поїхали далі. Це теж ворс чорної кози, правда, тут не вказана марка, фірма. Такі пензлі використовую для каліграфії. Він у мене вже постраждав, цей пензлик, половину ворсу звідси випало, але насправді це був один з моїх улюблених пензликів. Так само, як ось це і ось це, я ним могла малювати майже повністю цілу роботу. Який це номер не вказано, але ви бачите, <clears throat> маєте розуміти, що є різні фірми і нумерація інколи може бути одна й та сама, і розмір пензлика не співпадає.
Тому що, дивіться, ось тут від Escoda номер шістнадцять, а тут від Artmaster номер п'ять. Я б не сказала, що вони сильно відрізняються. Це шістнадцятий, так, а це п'ятий. Тобто навіть шістнадцятий виглядає менше, ніж п'ятий. Який розмір <clears throat> тут не вказано, але ви маєте орієнтуватися приблизно. <clears throat> Я інколи з пальцем, до речі, ось так пензлики порівнюю. І це дуже класний пензлик. Купити в нас в Україні його немає мені можливості, не було. Мені взагалі його подарувала одна художниця, <laughs> класна. І зараз він в мене вже потерпає, можливо, його потрібно викидати, але якщо ви десь будете мати можливість і знайдете такі пензлики для каліграфії, ворс чорної, а може бути також і білої кози, вони дуже класні. Я зараз покажу, що цей пензлик може малювати. Правда, він вже, <clears throat> він вже, як сказати, не в таких силах <laughs> малює, не повноцінно, тому що половину ворсу випало. Ми можемо робити ним ось такі лінії, тоненькі лінії, наприклад, розтяжки. Пензлик гарно тримає воду, можна от трошечки витерти в серветку і робити якісь ось такі, нам треба десь там ми малюємо якусь травичку або ще щось таке. Дуже хороший пензлик, раджу його купляти. Можна десь замовити на Амазоні, так і називається пензлики для каліграфії. Поїхали далі. Це є звичайний синтетичний пензлик, взагалі ще з часів, коли я вчилася в університеті. Він є плоский і на один бік косий. Його я здебільшого використовую для вибирання світлих місць. Так, зараз ось тут покажу. Цей пензлик навіть не вказано на ньому фірма, але мені здається, що це від фірми Колос, тому що Колос тоді, здається, випускав ось такі пензлики. І він має бути твердий, синтетичний, для того, щоб вибирати фарбу, коли вона ще не підсохла. От треба змочити пензлик і проводимо. Бачите? Забирає фарбу. Витерли, можна ось так забирати, боком трошки менше забирає. А коли ми ось так ставимо, і так, і ось так, наприклад, то пензлик досить добре і досить гарно забирає фарбу. Тобто такий пензлик можна використовувати для вибирання фарби для таких от різних моментів. Поїхали далі. <clears throat> Далі в мене з'явилося недавно два улюблених пензлики від фірми Escoda. Я одразу про них, про два розповім. Купила номер вісім та шістнадцять. вісім – це для якихось маленьких деталей, шістнадцятий – це для якихось таких <clears throat>
великих більш моментів, більш таких масштабних, коли ми малюємо. Ескода Перла, шістнадцятий та е, восьмий номер. Вам не обов'язково такі самі купляти, але хочу дуже сильно порадити, це одні з моїх улюблених синтетичних пензлів. Взагалі, е, я бачила ці пензлі в дуже багатьох художників професійних, і недавно якраз останнім поштовхом було, що я познайомилася з одним художником-акварелістом класним з Перу, Хорхе його звати, я вам показувала в інстаграмі, хто слідкує за мною. І він теж має такі пензлі. І я зрозуміла, що це вже точно знак, що мені треба такі купити. Давайте покажу зараз, як ними малювати. Пензлі дуже класні, взагалі, це в мене зараз на другому місці улюблений пензлик після Artmaster, а може навіть вони і сперечаються <laughs> між собою. Так, добре, давайте зараз спробуємо щось тут намалювати цим пензлем. Цим пензлем можна малювати тоненькі лінії, ось такі лінії, такі лінії, коли ми наполовину натискаємо, коли сильно натискаємо, ось такі. Ми можемо малювати ось такі. Тобто пензлик добре тримає вологу. Коли ми малюємо, ми можемо контролювати кількість вологи, натискаємо і не відбувається такого, як з білкою, наприклад, що е, тут ем, набирає багато води пензлик, так, і нам якось незручно, ми не можемо до кінця зрозуміти, як ним користуватися. Звичайно, що в кожного на свій смак, але мені більше сподобались ці пензлі, синтетичні, і якась чарівна синтетика, тому що взагалі <clears throat> для акварельного живопису синтетика, кажуть, що не підходить, так? Тобто підходять різні там ворси, поні, мікс білки, там, не знаю, коза, ще щось таке. <laughs> А от синтетика це дуже класно, і взагалі ним я малювала і морські пейзажі, мій гайд з морем, про який ви бачили, якщо ви підписані на мене в Instagram, і квіти. Також цей пензлик мені дуже подобається, оскільки ним одразу береш і відчуваєш, що ти можеш контролювати кількість фарби, яку ти наносиш на папір. Це дуже-дуже класно. Так само з цим пензликом маленьким, теж синтетичний, і його я взяла для більш таких маленьких деталей. Зараз покажу, ним можна теж малювати тоненькі лінії, товстіші лінії, робити якісь такі зігзаги, там пропрацьовувати якісь отакі моменти, <clears throat> робити геть тоненькі лінії, ось такі, як тут, бачите, можна, ну, трошки товщі вони, але ось ці лінії і ось ці Якщо взяти ось цей пензлик, так, і ось цей, майже однакові лінії. Тобто, щоб ви собі розуміли, що е, інколи не потрібно накупляти мільйон пензликів, тому що це є така поширена проблема, <laughs> можливо, не проблема, не знаю, у новачків. Та й всі художники, мені здається, через це проходять, коли ми накупляємо мільйон пензлів, а потім користуємося в ітозі якимись двома-трьома, а всі решта гарненько на поличці десь, десь там знаходяться. У мене так відбулося, що в мене є дуже-дуже багато пензлів, але зараз ось ті, що я вам показую, це ті, якими я справді здебільшого користуюся. Всі решта у мене десь там е, відпочивають <laughs> на відпочинку. А тепер, це мій один з улюблених пензлів, його я теж можу радити так само, як пензлі від <clears throat> Ескоди. Це є фірма Artmaster і номер у мене п'ятірка. Чому я взяла п'ятірку? Як на мене, це універсальний, не надто маленький і не надто великий пензлик. Середній по розміру, він мені підходить. А тут е, імітація французького сплетіння, тому що це не оригінал. Оригінал коштує набагато дорожче. А, і він від іншої фірми може бути, може бути від Da Vinci. Але, до речі, як не дивно, купила я собі один пензлик від Da Vinci <clears throat> з оригінальним французьким сплетінням, і мені він не сподобався. От чому не сподобався? Можливо, от він мені не підійшов, тому що фарба там і водичка набирається десь в цій частині, і я не можу нормально контролювати її, наносивши на папір. Це є мікс білки і синтетики. І був час десь у дві тисячі двадцятому — двадцять першому році, коли я цим пензликом малювала картину від початку до кінця. Тобто одним пензликом всю картину. Це універсальний пензлик, навіть незважаючи на те, що поки що він сухий, а кінчик, здається, розпушений. Але зараз, коли я його змочую у воді, зараз покажу, секунду. Коли я його змочую у воді, ось що відбувається. Кінчик стає тоненький і він дає нам дуже багато можливостей. Якщо ви хочете малювати, вчитися аквареллю, це один з пензлів, який я вам раджу точно купити. А, можна купити в нас в Україні, мені здається, мастер кісті може бути в магазині. Ось в таких магазинах. Треба пошукати в інтернеті. Я купляла у Львові в магазині «Художник», здається. Давайте покажемо, що цей пензлик може малювати. <laughs> Він може малювати все. Пензлик, який малює сам. <clears throat> Так, давайте. Він може малювати Ось такі тоненькі лінії, більш товстіші, ще товстіші, ще товстіші. Можна робити зігзаги, можна робити якісь такі от моменти. Тобто можна робити, зараз, секунду, можна робити якісь такі моменти. Тобто цей пензлик дуже дає багато можливостей. Він не сильно м'який, як білка, і не сильно твердий, як синтетика, тому що це імітація білки, він щось середнє між тим і тим. Дуже класний, я рекомендую. Посилання на цей пензлик, здається, є в нашому спільному чаті в Telegram, там, де мої учні діляться своїми роботами. Посилання на ці пензлики є. Поїхали далі. Цей флейс, флейс, тоне, ну, як сказати, тонесенький, хотіла сказати малесенький, від фірми Escoda. Це дванадцятий номер, він має приблизно два сантиметри. Ось тут. І це є Ворс Поні. Його я купила для того, щоб змочувати папір, коли я десь іду на природу, наприклад, і беру з собою якийсь скетч. Мені треба змочити папір, так, з двох сторін. Якщо папір невеликий. Якщо папір великий, тоді я використовую цей. А також цей пензлик годиться для малювання архітектури. Якщо ми малюємо архітектуру і нам потрібно зробити якісь отакі лінії горизонтальні та вертикальні, то цей пензлик добре підійде. Замовити його можна, я думаю, в інтернеті. Це я купляла за кордоном в магазині художньому. В Україні, думаю, таких немає. Давайте попробуємо, що ним можна намалювати. Так. Коли ми змочили, пензлик наче добре тримає вологу. Ось такий кінчик робиться. І давайте зробимо щось ним. Зараз тут візьму якусь фарбу. Так, давайте зробимо ось так, ось так, ось так. Ним можна проводити ось такі лінії. Можна ще боком робити ось такі тоненькі, дивіться. Тобто цей пензлик для архітектури можна здебільшого використовувати, якщо ви любитель архітектури. Я його використовую інколи для архітектури, хоча архітектуру я малюю рідко. Інколи також можна його використовувати, коли ми, наприклад, намалювали щось, так, і нам треба розтягнути, так, той фрагмент. Я так беру водичку, його змочую і ось так Ось так розтягаю ніби фарбу в бік. Теж можна його використовувати для цього. Або, наприклад, у нас є намальований якийсь фрагмент, нам треба навколо фон намалювати, а фон великий, ми беремо цей пензлик і тоді швиденько фон ось так пропрацьовуємо навколо квітки, чи навколо архітектури, чи натюрморта. Чи також цей пензлик можна використовувати для заливки, коли ми малюємо на великому форматі небо, чи малюємо яблука, і там нам треба фон зробити, чи, чи коли ми малюємо якісь великі предмети, цей пензлик можна використовувати так само, як цей. Тобто альтернатива може бути. Просто круглим мені зручніше малювати, чим плоским. Але е, можна взагалі і спробувати ось таким квадратним пензлем малювати повністю роботу від початку до кінця, ось такими різними площинами, пробираючи квадратним пензликом. Я пробувала, до речі, досить така е, цікава м, практика. І ще один пензлик, це пензлик теж від Artmaster. Як ви помітили, в мене багато пензлів від Artmaster. Це є ворс верблюда. <laughs> Номер двійка, мені здається, що тут десь п'ять сантиметрів, ось його довжина. Його я здебільшого використовую для того, щоб змочувати папір, коли ми малюємо на уроках. Також його можна використовувати і також для архітектури. Якщо ви малюєте великий формат, у вас папір А один, наприклад, сімдесят шість на п'ятдесят шість сантиметрів, його можна використовувати для архітектури. І також так само можна використовувати для таких моментів розтягування або заповнювання площин фону, як з попереднім ось цим пензлем від Escoda. Коли змочуємо пензлик, він добре тримає, тримає вологу. Давайте спробуємо зараз ним щось тут намалювати. <laughs> Ось так. Так? Просто на один кінчик я взяла фарбу, на інший не взяла, тому ось так цікаво лягає. Ним можна робити ось такі ще якісь штучки, подивіться. Коли він наполовину зволожений, не сильно багато має водички. Можна проводити якісь такі лінії, робити якісь такі полоси. Теж класно, але я здебільшого його використовую для е, змочування паперу. Ось так. Ну, на цьому будемо закінчувати. Я вам сьогодні показала декілька своїх пензлів, яких мені вистачає для того, щоб малювати для себе роботи та малювати роботи, які я малюю для вас на уроках. Сподіваюся, для вас було корисно. Сподіваюся, що вам тепер буде легше зрозуміти, які пензлі вам потрібно. Завжди експериментуйте, не шкодуйте для себе купляти якісь хороші пензлі, хороший папір, хороші фарби. Тоді ви дійсно відчуєте, що таке техніка акварелі, та зможете зрозуміти і насолодитись повністю процесом.
А, але старайтесь не робити ось таких а, помилок, не знаючи і накупляючи багато-багато непотрібних матеріалів. Це я вам кажу з власного досвіду, тому що я пройшла через такий шлях, коли понакупляла дуже багато пензлів. А, і там художники одні радили ті пензлі, інші ті, і я бігла і все купляла. Знаєте, є таке у новачків, хоча я не новачок, я вчилася в коледжі чотири роки, три роки в університеті, на художньому, так, але а, коли я закінчила, я дала навчання, дала виклик акварелі, і я не знала, що з цими пензлями робити, тому що нам в університеті взагалі не розказували. І я бігла купляти ці всі пензлі, такі як там у художників різних класних акварелістів, і думала, що зараз куплю такий пензель, і він буде так само малювати, <laughs> сам буде малювати замість мене. Це неправда, він сам не буде малювати. Тому я сподіваюся, це відео сьогодні вам було корисне. Сподіваюся, воно вам допоможе зрозуміти, які пензлі вам потрібні, які не потрібні. Можливо, вам потрібно тільки два або три пензлі. Взагалі, для початківців я завжди раджу купляти, наприклад, ось такі варіанти. Купити один великий пензлик для малювання великих якихось таких деталей, один маленький, і можна купити один, наприклад, синтетичний, щоб вибирати світлі місця, і все. Ось ці, наприклад, великий можна замінити взагалі якоюсь ем, губкою, якою ви миєте, до речі, посуд, щоб змочувати папір, але чисту губку взяти можна замість великого пензля використовувати. Тобто ви маєте відштовхуватись від того, що ви малюєте. Якщо ви малюєте маленькі роботи, значить і відповідно пензлі мають бути такі. Якщо ви малюєте великі, звичайно, вам треба закуплятися тоді такими великими флейсами і е, там номерками від п'яти і далі, а не маленькими. Тобто вирішувати вам. А я вам гарно дякую за увагу. Сподіваюся, вам було корисно. Бажаю вам гарного дня, мирного неба, бережіть себе і до зустрічі на наших уроках.